Доброго вам дня! Зараз оглянемо ось такі красиві кабінетні крісла ручної роботи з натуральної шкіри. Це є комплект однакових крісел, однаковий колір шкіри, однаковий колір деревини. Такий темно-вишневий. І так зі всім по порядку. Крісла мають дерев'яні елементи з натурального дерева вільхи, під ними міститься металева хрестовина. І всі елементи крісла витримують навантаження до 150 кг. Вся ручна робота. З цієї сторони крісла найякісніший механізм, найдорожчий, який ставиться на директорське крісла, мультиблок. Регулюється висота сидіння. Тут крутиться жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Вгору ви маєте можливість відпустити крісло для вільного гойдання, а донизу зафіксувати його в одній з п'яти позицій. Ну, ідентична ситуація, мультиблок, регулювання висоти. Ось сам механізм мультиблок. З цієї сторони фіксування і гойдання. Тут регулюється жорсткість гойдання. Тут вставляється сам механізм регулювання висоти, і відповідно цією лапкою ви опускаєте чи підіймаєте крісло. Крісло виготовлене з натуральної шкіри люкс-класу. За потреби ми вам надамо клаптик шкіри, з якої воно виготовлене. Виглядає просто розкішно, красиво, буде прикрасою будь-якого кабінету. Натуральна шкіра всюди, на підлокітниках. Тут ось до цієї бірочки, до цього шва, це все натуральна шкіра. Знизу, зад спинки і під низ шкірозамінник. Хорошої якості. Дуже красиві крісла. Красиво виглядають. Окрім цього, намагаємось встигати робити крісла в кількох варіантах деревини. Це абсолютно ідентична шкіра, тільки інший колір деревини. Тобто тут ви бачите біла вільха, а тут такий темно-коричневий відтінок. Більше віддає до коричневого. Тут така більш вишневий відтінок, яскравий, не знаю, чи передає камера. Окрім цього, маємо крісла в чорній шкірі, кілька варіантів кольору деревини, такий більше як горіх. Це теж такий вишенька, коричневий колір деревини і вишневий колір деревини. Дякую вам за перегляд, гарного дня. Якщо цікавить, телефонуйте.